Всім привіт! Ну що, бувало таке, що посварились із найкращим другом? Знаю, відчуття не з приємних, правда ж? Але що якби я сказав, що сварка насправді може зробити дружбу ще сильнішою? Саме сьогодні ми розберемося, як перетворити оці неприємні моменти на справжню силу. От просто згадайте на секунду той момент після сварки з другом чи подругою, коли на душі стає якось так порожньо й сумно, таке відчуття, ніби щось справді цінне тріснуло, наче кришталь. Так от, сьогодні ми навчимося, як обережно склеїти ці шматочки, щоб дружба стала ще міцнішою, ніж була. А тепер давайте уявимо, що якби сварка – це не глухий кут, а просто різкий поворот, за яким відкривається значно кращий краєвид. Що, якби це був шанс не зламати, а збудувати щось нове, ще надійніше? Саме про цю дивовижну можливість ми і поговоримо. Готові подивитись на сварки під абсолютно новим кутом? Отже, щоб перетворювати сварки на щось корисне, треба засвоїти одне головне правило. Ідея номер один: сварка – це ще далеко не кінець дружби. Давайте розбиратися, чому це так. Дуже часто в голові проскакує думка: «все, ми посварилися, значить дружбі кінець». І знаєте, ця думка може бути справді лякаючою, але правда, як бачимо, зовсім інша. Навіть най-найкращі друзі іноді сваряться. Сперечатися час від часу – це абсолютно нормально. Це не показник поганої дружби, а лише доказ того, що обидва живі люди зі своїми емоціями та поглядами.
І ось тут починається найцікавіше. Сварка, вона, знаєте, як ліхтарик, який раптом підсвічує те, що раніше було в тіні. Вона допомагає зрозуміти, що для когось є важливим, де пролягають особисті межі, про що варто було б домовитись. Тобто це не просто конфлікт, а по суті безцінний урок, який допомагає краще розуміти один одного.
Гаразд, ми з'ясували, що сваритися – це не так вже й страшно. Але як це робити, скажімо так, цивілізовано? Виявляється, у суперечок є свої правила, майже як у спортивній грі. Тож розділ другий – правила чесної сварки. Ось воно, перше і, мабуть, найважливіше правило. Уявіть, що слова – це стріли. Можна цілитись в саму людину, кажучи щось на кшталт «ти поганий», і це завжди ранить. А можна цілитись в проблему «мені було неприємно, коли ти так зробив». І от повірте, ця різниця, вона просто колосальна, вона змінює абсолютно все. Друге правило – це просто залізобетонний закон. Ніколи, от просто ніколи і за жодних обставин не можна застосовувати фізичну силу. Штовхання, удари, кидання речей – це не вирішення проблеми, це навпаки створення ще більшої біди. Найсильніша зброя в будь-якій суперечці – це слова і вміння ними користуватися.
І третє правило – не треба перетворювати суперечку на публічне шоу. Просто уявіть, як це, коли всі проти тебе одного. Фрази типу «всі так вважають» або «всі проти тебе» завдають величезного болю. Найкращий вихід – поговорити віч на віч. Або, якщо відчуваєте, що не справляєтесь, покликати на допомогу одного дорослого, якому довіряєте. Добре, з правилами розібралися. Але що конкретно робити, коли емоції вже вирують? Переходимо до практики. Є одна проста, але неймовірно ефективна формула, що працює як швейцарський годинник. Стоп, слова, рішення. Всього три слова, але вони працюють безвідмовно.
Давайте розкладемо цю магічну формулу. Перший крок – стоп. Як тільки відчуваєте, що закипаєте, просто зупиніться. Зробіть глибокий вдих, наче нерець перед зануренням у воду. Це дасть секунду, щоб емоції не взяли гору. Другий крок – слова. Тепер, коли стало трохи спокійніше, чітко скажіть, що відчуваєте і чого б хотілося. І третій крок – рішення. Це вже командна робота, час разом шукати вихід, який підійде обом.
А тепер дивіться, як це працює на практиці. Просто ідеальний приклад для кроку «слова». Розберемо фразу. «Я злюсь» – це про почуття. Бо ти взяв мою іграшку, не спитавши. Це про конкретний вчинок. І «я хочу, щоб наступного разу ти питав» – це пропозиція, як виправити ситуацію. Бачите? Жодних образ, тільки чесна, відкрита розмова. А як же виглядає крок рішення? О, це найцікавіше. Це момент, коли ви знову стаєте командою і разом шукаєте вихід. Можна, наприклад, домовитись грати по черзі, можна укласти якісь нові правила, або взагалі придумати щось третє, зовсім нове. Головне – робити це разом, щоб рішення влаштовувало всіх.
Так, ми розібралися, як сваритися правильно. Але тепер настав час для найприємнішого. Розділ четвертий. Магія примирення. Дізнаємося, як повернути в стосунки тепло і радість.
Що ж таке мирилка? Уявіть собі, що сварка – це таке собі й незакінчене речення, а мирилка – це та сама крапка, яку треба поставити в кінці. Це може бути якась особлива фраза, жест або навіть цілий ритуал, який чітко і голосно каже: «Все, конфлікт вичерпано, ми знову друзі».
І цей процес він складається з двох ключових частин. Вони як два пазли, що ідеально підходять один одному. По-перше, це слова «щире вибач», а по-друге, це дії, жест дружби. Уявіть птаха з одним крилом, він же не полетить, от так само й тут. Одне без іншого працює значно гірше. Справжнє примирення має бути і в словах, і в діях.
Які ж слова допомагають розтопити кригу? Ось кілька простих, але дуже сильних варіантів. Найголовніше тут – щирість, коли слова йдуть від серця, а не просто для того, щоб від тебе відчепилися. Подивіться в очі, скажіть спокійно, і тоді ці прості слова матимуть справжню магічну силу.
А що на рахунок дії? Ну, іноді вони говорять набагато голосніше за будь-які слова. Теплі обійми, міцне рукостискання, веселе «дай п'ять» або просто пропозиція знову грати разом. Ці жести, вони ж без слів, але з великим серцем. Вони показують, що дружба відновлена і можна рухатися далі.
Але знаєте, бувають ситуації, коли впоратися самотужки дуже важко, і це абсолютно нормально. Не кожну проблему можна вирішити вдвох. Розділ 5. Коли потрібна допомога. Давайте розберемось, у яких випадках кликати на допомогу дорослих – це не просто можна, а треба.
Дуже важливо розпізнавати оті червоні прапорці. Якщо суперечка переростає в бійку, бо хтось може постраждати. Якщо хтось постійно і навмисно робить боляче, бо це вже не про дружбу. Якщо з'являється страх або відчуття небезпеки. Або якщо жарти давно перестали бути смішними і стали образливими. У таких ситуаціях допомога дорослого є обов'язковою.
І ось тут ключовий момент, який треба зрозуміти раз і назавжди. Звертатися по допомогу – це не ябедничати, це прохання про захист, це турбота про власну безпеку та безпеку інших. Це насправді ознака неймовірної сили і мудрості, а зовсім не слабкості.
Давайте швиденько підсумуємо наші ключові ідеї. Перше. Сварки бувають у всіх, і це нормально. Друге. Обговорюємо вчинки, а не ображаємо особистість. Третє. Сила в словах, а не в кулаках. Четверте. Для примирення потрібні і щирі слова, і дружні дії. І п'яте. Дуже важливе. Просити про допомогу – це мудро і сміливо.
І наостанок давайте замислимось над однією дуже глибокою думкою. Справжня дружба – це не якийсь ідеальний світ, де ніколи не буває хмар і сварок. Це здатність після будь-якої бурі знайти в собі сили, щоб зупинитися, поговорити, пробачити і продовжити свій шлях далі, разом тримаючись за руки. Саме в цьому і полягає справжня незламна сила дружби. Дякую за увагу.